Осінь щедра на фрукти, але особливе місце займають груші. Запашні, соковиті і завжди різні. Сьогодні ми дізнаємося, які сорти є на ринку та скільки вони коштують. Грушу називають королевою саду. Вона має десятки сортів. Від ранніх, що достигають у липні, до зимових, які зберігаються аж до весни. А нині українці смакують першими літніми плодами.
Зараз йде домашня груша, лісова красуня. Сочна, сладка груша, домашня груша. Я її не обробляю, мало обробляємо, ну вони високі домашні груші. Ще є такі груші, що ще не рвуться, ще висять на дереві. Рано ще. Ті груші, які більш достигли, ми вже знімаємо і вже дітям беруть дуже багато до школи, в садик, в садочок. Дуже багато. Зараз груша йде. Сочна, солодка.
А це Бера Дюшес. Ця більш грушка дорожча, більше уходу за нею треба, і дуже вона ніжна в транспортації. От ходять люди по базарі, треба потиснути, яка ж вона, а потиснули, і плямка лишилася, вже другий приходить пес, не хоче її брати.
На смак вона соковита, солодка. І це Бера Вікторія. Це середня груша, і вона вже достигша.
У мене є сорт, це називається «Сокровище», це по-російськи, ну я не знаю, як по-українськи зараз, як вона називається. А можу вам дати попробувати.
Ой. Пробую. Угу. Вона смачна, але, якщо чесно, я люблю тверду. Оця трішечки м'яка для мене. Зараз на прилавках груші з мінімальною обробкою, каже продавець Валерій. Часто фермери відмовляються від хімічних засобів через їх високу вартість.
На даний час хімія зараз дуже дорога, дуже, щоб кропити, за всім дивитися по 10 разів, це треба дуже великі гроші влажувати. А вже імунні сорта, вже де менше обробляємо, вони вже привикли в мене, що я їх мало обробляю, практично взагалі не обробляю, бо нема часу і туди їздити.
Щоб груші залишалися соковитими і смачними якомога довше, варто знати секрети їхнього зберігання.
Якщо говорити за зимову грушу, то в домашніх умовах її не дуже збережеш. А якщо осіння груша, звичайно, яку ви принесли з базару, просто поставити при кімнатній температурі і тиждень-два вона може постояти. Якщо ви полюбляєте більш щільний фрукт, то треба зберігати в холодильнику, тому саме в тому місці він не буде перезрівати і ставати більш м'яким. Якщо людина любить більш м'який плід, То нехай він стоїть просто при кімнатній температурі, але не на прямому сонці.
Кожен має свій улюблений смак. Хтось обожнює груші, що хрумтять, інші обирають, щоб танули у роті. Ходімо дізнаємось, яким грушам вінничани надають перевагу.
Я люблю всі груші. Зараз в даний період лісова красуня, смачна груша. Чим вона твердіша, тим смачніша. Якщо м'яка, робиться така нехороша. І зараз йде бера дюшес, осіння бера йде. Смачні бери дуже. Груші люблю.
Літня була груша така, бера називалась. От. У мене навіть вдома є, бо в мене частний <clears throat> дім. От, але ну, вироджуються вони трошки, розумієте? От. Ну, це от іменно та груша, яку я можу ще їсти, бо я вже трошки старенький, зубів <laughs> почти нема. От, то оце клас.
У мене клапа. У мене є грушка клапа, це старий сорт, йому вже, напевно, більше 50 років. То ще дідова грушка, і там чоловік від неї взяв парости. Грушки класні дуже, вони вважаються літній сорт, вони закінчуються дуже скоро, от, але вони самі смачні у нас.
Ноябрьську беру люблю. Ну, таку беру люблю, що вона мала бути масляна, сочна, сладка.
Осінь швидко минає, тож встигніть скуштувати груші, доки вони ще є на ринку. Смачного вам!